Для приготування дріжджового тіста безопарним способом ми використовуємо такі продукти: цукор, розчинений маргарин, яйця, дріжджі, сіль, борошно, теплу водичку. Безопарним способом дріжджове тісто міситься в тому випадку, коли по рецептурі використовується невелика кількість здоби. І всі продукти ми можемо закласти в один прийом. Перед використанням необхідно продукти підготувати. Яйця після первинної обробки розбивають, маргарин розтоплюють до сметаноподібної консистенції, вода повинна бути тепла і борошно ми просіюємо. Велика кількість тіста замішується в діжі тістомісильної машини. В чан машини ми наливаємо теплу воду, розчиняємо у теплій воді дріжджі, які перед цим необхідно подрібнити. До подрібнених дріжджів ми додаємо цукор, сіль, ванільний цукор і яйця. І все це ретельно перемішуємо. До розчинених продуктів ми додаємо просіяне борошно. Кришку машини ми опускаємо, включаємо рубильник і включаємо саму машину. Процес замішування тіста триває від 10 до 15 хвилин.
Наприкінці замішування в тісто додається маргарин. Для цього ми піднімаємо кришку тістомісильної машини. Ви бачите, що тісто починає відставати від стінок діжі і від самого важеля. В цьому випадку ми можемо додати розтоплений маргарин. Ви бачите маргарин сметаноподібної консистенції. Така консистенція найкраще забезпечує якість дріжджового тіста. Кастрюлю необхідно ретельно зачистити, щоб залишки маргарину у нас не лишалися на кастрюлі. Діжу закриваємо, включаємо машину, і процес замішування продовжується ще протягом 2-3 хвилин. Завершення процесу бродіння ми визначаємо за такими ознаками. Піднімаємо кришку тістомісильної машини і дивимося, тісто має відставати від стінок діжі і від ричага. Замішане тісто повинно бути однорідної консистенції. Стінки діжі ми зачищаємо і зачищаємо також ричаг від тіста. Для того, щоб зняти тісто зі стінок, ми руки трошки змочуємо в борошно, і це нам полегшує процес зачистки. Після зачистки ми залишаємо тісто у теплому місці на бродіння. Бродіння триває від 2,5 до 3 годин. Кришку діжі ми накриваємо і залишаємо тісто на бродіння. В процесі бродіння в дріжджовому тісті накопичується вуглекислий газ, який починає заторможувати процес бродіння. Крім цього, дріжджі являються одноклітинними нерухомими бактеріями. Використавши навколо себе поживні речовини, вони також уповільнюють процес бродіння. Тому через 1 годину в дріжджовому тісті необхідно провести обминку. Отже, ми знову накриваємо діжу тістомісильної машини і включаємо її для обминки. Обминку ми проводимо протягом 1 хвилини.